Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Якась вона сьогодні не така.
І мені так здалося, дивна якась.
Так, якось дивно поглядає на нас.
Ніби ми щось винні. Може, хтось книжку не здав?
Я все здала, точно знаю.
І я ніби нічого не винна.
Я не здала, але ж я її тільки вчора взяла, ще читаю.
Я не вчора взяла, а 2 дні тому. Книжка велика, ще читатиму.
Це, мабуть, я. Але я попереджала, що забула її в селі, скоро привезу.
А може, вона забула, що ти забула?
Я тебе слухаю, але вже геть забула, про що я читала.
Та ми взагалі щось відволіклись, ми ж прийшли читати.
Прийшли читати і влаштували дебати. Забула, не забула.
Так, поки не забула, для чого сюди прийшли, читайте.
36, 89, 112, 73, 21.
Хтось щось розуміє?
Та відразу ж сказала, що вона якась дивна сьогодні.
Дивна, то й нехай, але ж не настільки.
Може, це гра якась чи загадка?
А тобі що сказала? 73.
Мені 36.
А мені 89.
А виглядаєш ти молодше.
Дівчатка, у всіх все добре? Якщо є питання, звертайтесь.
Точно з нею щось не те.
І не кажи, спочатку невідомі цифри, а потім оце. Якщо є питання, звертайтесь.
Захворіла.
Дівчата, я до директора. Гадаю, що ви вже дорослі і можна на вас покластися, щоб був порядок.
36, 36. Може, я за щось гроші не здала?
89, 89. Може, це код сейфу, де у неї гроші зберігаються?
Та ні, навіщо б вона видавала таку таємницю?
Може, вона рахувала, скільки у неї грошей до зарплати лишилось.
Та щось маловато, навіть якщо все разом взяти.
То, може, вона не чекала, щоб ми скинулись?
Точно, у кого скільки є.
От які молодці, усі працюють, тиша, порядок, усе, як я люблю.
Як думаєте, пройде?
Ну, сума невелика, але я б була б рада, якби мені так скинулись.
Та я була б рада, а за неї то ще побачимо.
Дівчатка, у вас 20 хвилин і я буду зачинятись. Так що трішки поспішіть, те, що не встигли прочитати, прочитаєте наступного разу. Тепер ви швидше знайдете свої книжки, якщо запам'ятали свої номерочки в каталозі. Я вам їх диктувала.
В це вляпались.
І номерки, напевно, ніхто не запам'ятав. А ще як гроші знайде.
Це точно припишуть нам хабарництво. Батьків до школи, вдома розбірки.
Пропоную потихеньку розбігатись, може, пронесе.
Точно, давайте по одному і чим швидше.
Ні, ми тепер так просто не підемо.
Ти ще задумала, як забрати гроші?
Давай кажи, по часі де, буде біда.
1,
2, 3, 4, 5.
Дівчата, що це було?
Просто нагадування для вас.
Щоб ви не забули, скільки нас сьогодні було.
А то всяке буває.
Ну ви кумедні. Я вам одні цифри, а ви мені інші цифри, наче на уроці математики побували.
Може, заберемо ці усі цифри і сходимо на морозиво.
Так, ви ж все рівно вже зачиняєте бібліотеку.
На морозиво? Я сьогодні до такого не готувалась.
Зате ми готувались.
Ого, скільки їх тут.
Ніяких цифр!